З часом у тебе може виникнути психологічне враження, ніби ти знаходишся в якомусь рабстві. Але відмінність від такого жахливого явища і тим, чим я тут займаюсь, полягає в тому, що у мене, наприклад, є ціль. Гаряча, не гаряча ціль. Я її досягаю тим чи іншим чином. А там, на жаль, кінця краю якби немає і цілі як такої. Так що не створюйте собі власні ж психологічні бар'єри, бо тим самим ви можете підтверджувати, що ви не вільний. А я вважаю, що це робити неправильно. Продовжуємо. Фу, який серйозний. Так. На жаль, з часом інколи у тебе поплава відбувається.
Мальчуганчик.
Так, наразі я спробую змінити тактику виконання своєї зарядки, замість того, щоб тут багато розпинатися з цими там всякими взаємодіями з власним тілом у вигляді розігріву. Я спробую одразу почати з підходу. Сподіваюся, не зламаюсь. Ну і куди ж без цієї ранкової роси, а?
Найкраща вода в світі – ранкова роса.
По-перше, ти одразу активізовуєшся, там не витрачаєш багато зайвої енергії на те, що тут розминутися. А по-друге, те, що ти якби вже скорочуєш час на заняттях. Але знаєте, я ніяк не можу собі відмовити жонглювання. От що ти не зробиш, все одно я люблю це. На вулиці похмуро, похмуро в тебе вдома, похмуро десь на роботі, але не в тебе в серці. Вже в цьому десятилітті, 23-му році, вийшов класний трек, який мене зараз грає в наушниках, Turn a Click Up. На фіті з ф'ючером там Кваво ніби. А ну Кваво? Все правильно, Кваво.
Клавдією.
От. Якщо у когось є вподобання в таких жанрах і, в принципі, кому яка музика подобається, я буду з радістю ознайомлюватися зі смаками. Музику я дуже люблю, правда.
Turn your click up, dog. Turn them up. Turn your bitch up, dog. Turn.
Павук, павук, павук.
Чи задумувались ви над тим фактом, що інколи цікавіше просто ні про що не думати? Можете ні про що не подумати? От прям в моменті. Бо я знаю, ну ви ж думаєте про те, як ви офігенно відпочиваєте на рейві десь. Я не знаю, просто от десь от на рейві отак от підкиснути. На тверезу. Тобто, ну, енергетик. Два енергетика. І все класно. Скажи, а звідки ти так навчився думками переключатися, а? Ти взагалі про інше казав. А, я не знаю, може, це все твої енергетики? Ні. Настане новий ранок, настане новий день. Називай мене день, я випилюю пень, може тобі лінь, а мені ні, тобі так, ти можливо ще той чувак, але насправді для мене ти. Я не скажу цього слова, витискую все як олово з металу. Метал або рок, панк, хіп-хоп, моя хвиля, ого, є. Що, хочеш розслабитись?
Ти гівняний малий висорок, плюгавий вилупок.
Я заводжу свій мотор, я стріляю вище гір, я стріляю так, як порт твій стоїть на місці. А я читаю ці пісні, читаю фристайл, це мій стайл, я виконую сталь. Запам'ятай про те, що відбулось 3 роки на Азовсталь. Ти до сих пір не пам'ятаєш, а я пам'ятаю, не забувай. Хороший ранок, хороша музика і не забути постояти на руках. Ну що, лише зовсім трошки, але перед тим, як зробимо, будемо збиратися.
Одна з головних причин, чому людина вільна, а не раб, через те, що вона може помилятися. Тому що тільки у людей, у котрих є свобода вибору, так би мовити, бути чи не бути, може помилятись. І це нормально. Головне, що вміти визнавати свої помилки. Але у раба немає вибору. І він не помиляється, все дуже просто. І, власне, він просто робить одне, виконує те, що йому наказує майстер. Але, на щастя, у нас такого нема. А є в іншій країні, а навіть двох країнах по сусідству, котрі, власне, живуть за такими стародавніми принципами. Але я бажаю, щоб у нас такого не було ніколи.